Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька, завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тайна пригода чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Складнощі переїзду.
Звідки усе це взялося?
Ми знайшли це під час експедиції, Булько.
Аго, Вебере, вітання.
Hello.
А вітання? Ви сьогодні кудись їздили?
Вебере, дивись, він малює синім.
It comes out as blue.
Чудово, правда?
It's no big
Це неважливо, Дудо.
Not?
Але ти зазвичай таке любиш.
Anyway,
А чому ти не поїхав з нами сьогодні, Вебере?
Я взагалі-то хотів, але ви так рано поїхали. А мій будинок занадто далеко, щоб потрапити сюди вчасно.
Коли ти не прийшов, ми вирішили, що ти не поїдеш.
Ну, не те, щоб мені дуже хотілося поїхати з вами.
Golly, I didn't
Я не знала, що ти живеш так далеко. Вибач, Вебере.
Усе гаразд.
Придумала. Залишайся на ніч у Дуди, коли це потрібно. Так ти не запізнишся.
Залишитися у Дуди? Будинок Дуди прямо біля пінкарика, а в ньому живе Дада. Ну, якщо ви, друзі, наполягаєте, тоді...
Вебер залишиться у мене на ніч. Ура!
Вебере, давай ми допоможемо принести твої речі.
Гаразд, піду поки зберуся.
Ура! Як чудово!
Будинок Вебера і справді далеко.
Отакої. Що це таке?
Тобі не здається, що тут надто багато речей на одну ніч? Багато речей? Тут тільки найнеобхідніше.
Упевнений, що це все, що тобі потрібно? А ось це тобі навіщо?
Я повинен чистити дзьоб кожного дня. Так.
Вибачте.
А це що таке?
Руки геть, це особисте, не чіпай.
А що там усередині, Вебере?
Там тобі не обов'язково знати, не чіпай це, Дудо.
Гаразд. Що там може бути таке, що він не дозволяє подивитися? А якщо там дуже смачні гребінці?
Як ми все це понесемо?
Це гарне запитання. У пінкарик все це не поміститься.
Вебере, може, залишимо щось?
Ні, я не поїду, якщо в мене не буде моїх речей.
І що ж нам робити?
Не хвилюйтеся, мої маленькі друзі. Як і завжди, я врятую становище. Ти щось придумав? Та-да! Зустрічайте! Дистанційний переміщувач.
Ти впевнений, що він зможе забрати все?
Просто дивись. І? Класно, так?
Мій згорток.
Просто чудово, Шкоте.
Я ж казав, що врятую становище.
З такою швидкістю це займе два дні.
У нього є турборежим. Вмикаю.
Ти впевнений, що це безпечно? Виглядає нестійким.
Не хвилюйся. Настав час супертурборежиму.
Мої речі!
Перший раз його вмикаю, тож.
Мої речі! Задоволений!
Упевнений, вони десь недалеко.
Вебере, не переживай. Ми допоможемо тобі все знайти.
Це буде довгий день. Ми все зберемо за секунди. Давайте влаштуємо конкурс, хто знайде більше речей.
Як чудово! Я точно виграю цей конкурс.
Подивимося, я в справі.
Я поки що не бачу речей Вебера. Дудо, що ти там робиш?
Мені здається, десь тут пахне Вебером.
Ти шукаєш по запаху? Ти маєш рацію.
Ось такий Дуда.
Якщо я розрахую висоту падіння і швидкість вітру.
Ти зможеш так знайти речі Вебера?
Зрозуміло, щоб прискорити пошуки, потрібно використовувати знання.
I'm all done.
Знайшов. Нам потрібно пройти п'ятдесят кроків у той бік.
Forty-eight.
сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят.
Uh, Weber.
Речі Вебера мають бути тут.
Дивись, тут мій обруч. Я давно його шукала. Бобрику, ти просто геній.
Uh, thanks.
Спасибі, булько. Непогано, Чуку.
Тобі варто поквапитися, адже я виграю.
Це ненадовго. Очевидно, що я знайду більше.
Он там ще.
Я був перший, Чуку.
Ні, неправда, я був першим.
Відпусти, Чуку.
Ні, це ти відпусти. Гаразд, давай зіграємо у камінь, ножиці, папір. Почали. Камінь, ножиці.
Папір. Так нечесно. Ану, повернися.
Куди ж він подівся? Не можна, щоб хтось знайшов мій пакунок.
Знайшов. Знайшов. Що ж там?
Ні.
Вебере, дивись, я знайшов твоїх дерев'яних ляльок.
Ляльок? Як гарно. Знайшла. А це що? Бачиш, я знайшов більше, ніж ти.
І це чесно? Поверни мені ту мітлу.
Припиніть сваритися.
Знаєте, у Вебера стільки всього цікавого. На цьому малюнку. Ми на вулкані. Але я не пам'ятаю, щоб Вебер з нами їздив.
Агова, це що за фотографія?
Ось ті ляльки. Вебер точно вміє веселитися.
Я й не помічала, що Вебер постійно залишається сам.
Його ніде немає.
Вебере, ти де був?
Ніхто не бачив мій пакунок.
Sorry.
Пробач, ми не знайшли його.
А що там усередині, Вебере?
Так, е, це неважливо.
Вже досить пізно, давайте пошукаємо завтра.
І будемо знову змагатися.
Так, не переживай, впевнена, завтра ми все знайдемо.
Вебер, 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 Вебер. Ти все одно ночуєш у мене.
Я не можу. Ми не знайшли ні мою зубну щітку, ні ковдру.
Не проблема. У пінкарику є все запасне. Можеш переночувати в ньому.
Спати в пінкарику.
Даду, я теж.
Гаразд, ти теж залишайся.
Дадо, який твій улюблений колір?
Мій улюблений колір жовтий.
Я не тебе запитав, Дудо. Дадо, тобі подобається ходити босоніж по піску? Або тримати бурульку в руці?
Обожнюю бігати по піску.
Що?
Ми теж вирішили залишитися на ніч.
Разом завжди веселіше. Ти радий, що ми прийшли, Вебере?
Завдяки друзям Вебер більше не відчував себе самотнім.
Що це? Ого! Які чудові картини! Цікаво, чиї? Ось.
Отже, у пакунку Вебера були портрети Дади.
Морські скарби.
Сьогодні Дуда та його друзі вирішили пообідати разом.
Дадо, а що ти робиш?
Я роблю салати з водоростей, але спочатку їх треба замочити у воді.
Не можу більше чекати.
Це моє, Дудо. Що це таке?
Ти хто, малюче?
Це маленька морська зірочка.
Що? Як вона залізла в мушлю, цікаво.
У мушлях часто можна знайти щось незвичайне, в океані стільки всього цікавого.
Друзі, друзі. Друзі, я дізнався, я дізнався дещо приголомшливе.
І що ти дізнався?
Я дізнався про це. Та-да! Усередині цієї скрині мають бути справжні скарби.
Скарби?
Щось смачне?
Або коштовності. І це незвичайний скарб, а чарівний, який сам збільшується в розмірах.
Але тут сказано, що скарб захований на дні океану.
То що там за скарб?
Ну, на жаль, в книзі не сказано, що це таке. Але якщо ми не знаємо, що це за скарб, то як його знайти?
Думаю, я знаю, що це за скарб.
Справді?
Говори швидше.
Точно. Я знаю, що це за скарб.
А як інакше?
Придумав! Давайте всі разом спробуємо знайти цей скарб.
Усі готові. Ми вирушаємо в океан. Уперед!
Дивіться, скільки рибок.
Переказуйте вітання моїм друзям. Привіт, рибки!
Який сенс махати кожній рибі, яка пропливає повз? Давайте швидше знайдемо наш скарб.
Вибачте, друзі, ви цілі?
Дадо, пінкарик за щось зачепився?
Не знаю. Боюся, пінкарик застряг у коралах. Думаю, ми пробудемо тут деякий час.
Отже, ми не будемо шукати скарб.
Не хвилюйтеся про це. У мене дещо підготовлено на надзвичайний випадок. Спеціальні шоломи для експедицій під водою. Чудово виглядаєте. Ми тепер усі схожі.
До зустрічі, Дадо!
Добре, зустрінемося на озері.
Гаразд.
Сюди. Що це? Така крихітка? Боляче.
Нарешті вибралася.
I wonder if
Цікаво, Друзі вже знайшли скарби?
Ми вже кілька годин шукаємо. Навіть натяку немає на скарб. Що це там таке?
Напевно, це скарб.
Упіймав! Скарб мій!
Як красиво світиться. Яка краса!
Можна мені помацати, Шкоте? Ну вже ні. Зачекайте!
Втекли. Так.
Це цілковитий провал. Ми тут, щоб знайти скарби, а їх немає, тільки якісь дивні істоти. Не знаю, як ви, а я ненавиджу океан.
Але, друзі, вам не здається, що тут неймовірно? Я й не знав, що під водою є печери. Печера?
Точно. У книзі було написано, що пірати часто ховали скарби у печерах. Наш скарб може бути тут. Тут немає. І тут теж. А, де ж він? Це просто водорості.
Шкоте, ми зараз не всередині печери.
А де ми, Булько?
Ви не бачите? Ми в роті у кита.
Що?
У роті у кита?
Що?
Кит нас зараз проковтне.
Це справді кит. Як здорово! Містере Кит, привіт! Ми немов ширяємо у повітрі.
Кит грає з нами. Як весело!
Може, припинити займатися дурницями і зосередитись? Як же наш чарівний скарб? Давайте, хлопці! Треба знайти скарб!
Що ж вони так довго? А? Що це?
Привіт, Дадо!
Що відбувається, друзі?
Привітайся, Дадо! Це наш новий друг. Ми з ним познайомилися сьогодні.
Еге ж.
Здрастуйте, містере Кит. Спасибі, що допомогли моїм друзям дістатися.
До побачення!
Ми могли грати довше.
Чи не дурний, Дудо? Через час, який ми змарнували на кита, ми не встигли знайти скарб.
Шкоте, мені було набагато веселіше грати з китом, ніж полювати за скарбом.
Мені теж.
Може, нашим скарбом був сам кит?
Еге ж.
Точно так.
Що за нісенітниця? Як величезна риба може бути скарбом? Скарб цей...
Точно. Друзі, я згадала, що це за скарб.
Справді? Що ж це, Булько?
Скарб – це водорості.
Не може бути. Зелена бридка штука скарб?
Пам'ятаєш, ти сказав, що воно саме зростає і збільшується в розмірах. Якщо висушити водорості, а потім покласти їх у воду, вони збільшаться у розмірах.
Не вірю. Ні. Ти помиляєшся, Булько. Водорості не можуть бути скарбом. Дивіться, так виглядає скриня зі скарбом. Немає тут ніяких водоростей.
А це що таке? Там усередині водорості.
Ні, не може бути. Якби я це знав, то ні за що б не вирушив у цей жахливий океан.
Сьогодні Дуда знайшов багато морських скарбів. Друзі, а чому б вам самим не дізнатися більше про океан?